Очень большая вероятность, что уже этой осенью будет предпринято крупное наступление противника. Наступление будет заметно больше, чем под Изюмом, гораздо большими силами. И, скорее всего, сильно превзойдет то, что было под Курском совсем недавно. Ну, посмотрите, они же нас потихонечку-то окружают. И на сегодняшний день, когда мы говорим, что у нас граница не прикрыта, ну да, она не прикрыта, ее, в принципе, не существует. Она на, на карте существует, а на земле вы ее не найдете. Просто ее не видно, по сути своей. Хопа, бомбят походу. Поїхали на Варлам. Поехали, Поїхали, там усі поле горит, ткач. Масові фейерверки на Росії. Сили оборони України вражають арсенал російської зброї у Волгоградській області РФ. Ви розумієте, що зараз фактично йде втрата ініціативи стратегічної. Понад 20 беспилотников атакуют и аэродром Миллерово в Ростовской области. Если будущего этой войны, да, вот смотрели на то, что сейчас происходит, вот вернулся из Курска, вы знаете, вот победители в войне так не выглядят, ребят. Вот этот поток негатива, я могу сразу сказать, у него есть одна общая причина сейчас, да, которая, в общем-то, заводит боевые действия в позиционный тупик. Это распад системы, государственной системы управления в стране. На все беды есть. Один Адінат'я, а таку посмотрите ну потік просто чорних невості. Прилетіло і по багатоповерхівці в Курську Росіяни скаржаться. Влада приховує причини вибуху і називає її зовнішнім впливом, а не ударом безпілотника. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб каналі Ростислав Продакшн. ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. На більше скажу дрони то не страшні. Обломки дронов у нас, у нас, да, у нас да. вот. Тут После обломки. хлопков. После дроны хлопков. Это, да, а вот обломки прям, вот они, вот с обломками не Два самых страшных слова: хлопок и хлопок, и, и обломки дроны. И упавший, да. да, обломок Совершенно верно. ОГУР, ССО СБУ СЗР та ЗСУ вражають арсенал зберігання ракет, боєприпасів та вибухових матеріалів першого розряду в селищі Котлубань Волгоградської області Росії 120-ма дронами. Про це повідомляє 24-й канал із посиланням на українську розвідку. Арсенал був атакований вночі 29 вересня за допомогою 120 ударних дронів камікадзе різних типів українського виробництва. Відстань до цілі понад 600 кілометрів. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров заявив, БПЛА були збиті, постраждалих та пошкоджень об'єктів. Немає лише загорілась суха трава, яку швидко загасили. Що, коли ми бачимо рой безпілотників, То это уже опасность. Это опасность или уже угроза конвенциональная? Мы искали сдерживать неизвестностью. Вот у них это называется сдерживать неизвестностью. Пусть противник думает, что мы а он не знает, как мы воспримем роль его беспилотников: как нападение ядерное или как неядерное. Это беспилотники украинские, но летят на Россию. Судя по тому, как говорят американцы, они считают, что мы накажем Польшу и Румынию. За інформацією генштабу ЗСУ, напередодні удару до арсеналу прибув ешелон із іранськими ракетами. Військовий об'єкт мав щільне прикриття засобами РЕП і ППО. Втім, наші підрозділи успішно виконали бойове завдання. На території арсеналу спостерігається пожежа та детонація боєприпасів. Йдеться в повідомленні. то это уже намек, что, во-первых, это, конечно, были не дроны, как вы понимаете. Дрон не может прошибить фортификационный бетон. Это явно было что-то более скоростное, чем дрон, с проникающей бетонобойной головкой. Я уже не говорю про удары по нефтеперерабатывающим заводам, выбиты уже 14,5% нефтепереработки, выведенные из строя. Это была атака на Капотню. Да, и прорыв, все это начинает, как говорится, с прорыва с Курска. А если вообще изначально брать, вообще с потопления крейсера Москва, с неудачи. Две тисячі двадцять второго году поспешили е поздравлять друг друга с победой. Вот после провала е летнего синего наступления ВСУ в 2023 году. ну что все эти поздравления, е как говорится, ребята. Гучно и у Ростовской области. Військовий аэродром Милерово тоже атакує дрони. Супутники фиксируют пожежу у районе аэродрома. Где моя хата, только что дрон сбили, горит, все. Там еще один дрон сбили, горит, все надо. Это... Такої шарах були. Я з хати виліті, думав соклапа вибивають на Один дом згаріл уже у Міноборони РФ. Заявляють, за ніч над Ростовською областю нібито збили 18 дронів. Губернатор каже: 13 з них нібито знищили у Мілерівському. Районі варто зазначити, військовий аеродром Мілерово у Ростовській області вже був неодноразово атакований. Остання атака була у липні 2024 року. На цьому литовищі базується винищувальний авіаційний полк з першої змішаної авіаційної дивізії повітряно-космічних сил РФ. Ви відіти штота, делают. ділують ані вроде не дали далі разрешение на применение. дальнобойного высокоточного оружия своих ракет по, глубину, по глубинным территориям РФ. Но, судя по всему, это произошло, друзья мои. То, что, ребят, действительно, вот, если мы побеждаем, как мы можем так сказать, допустить такой поток негатива? А это значит, что, честно говоря, это мне напоминает не победу, а скорее вот череду катастроф и провалов, которые в Советском Союзе пошли с 1986 года. російському місті Єйськ, що знаходиться в Краснодарському краї, теж неспокійно зафіксовано вибухи біля військового аеродрому. Місцеві жителі повідомляють про серію очних вибухів, спричинених атаками безпілотників. Влада РФ каже, це були планові навчання. Згодом заявлялось це робота системи ППО по безпілотниках. Місцеві жителі в телеграм-каналах пишуть, сумніваються, що працює ППО, адже в більшості випадків дрони таки вражають. Об'єкти на території РФ вибухи лунали біля військового містечка, де розташований аеродром ФМФ РФ. Там базується центр бойового застосування і перенавчання льотного складу морської авіації ФМФ РФ і 190-й навчальний змішаний авіаційний полк ФМФ. сообщение, сразу скажу, очень неприятное будет для всех, поэтому у людей будет нежелание слышать меня, нежелание принять эту информацию. Соответственно, я заставлять никого не собираюсь. Я чувствую большую моральную ответственность перед людьми, за которых мы воюем, защищаем, перед населением нашей страны. Я, соответственно, считаю необходимым сделать это заявление. Первое. Обстановка сейчас на фронте гораздо хуже, чем в 2022 году. Просто вы, дорогие гражданские, этого не знаете. Что вы хотите? 52 страны воюют против нас, а Население всей страны живет, ну, с первого до последнего человека, живет по принципу никакой войны нет, есть специальная войсковая операция, которая меня не касается, никаких мобилизаций не надо, ничего делать не надо, все как-то само собой разрешится. Очень большая вероятность, що уже этой осенью буде предпринято крупное наступлення противника. Наступлення буде заметно більше, ніж під изюмом, гораздо большими силами і, всего, сильно привзойдет то, що було під Курском совсем недавно. А от у Курську безпілотник влетів у багатоповерховий будинок внаслідок удару стався вибух, пошкоджено вікна і понівечено зупинку громадського транспорту. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали та наближений до Соловіків загальноросійський канал База влучання сталося. По будинку на Червоній площі у Курську вранці в неділю 29 вересня. За попередньою інформацією, постраждалих серед мешканців немає. Повідомляється, постраждалі жителі Курська обурені тим. Влада приховує причину вибуху і називає її зовнішнім впливом, а не ударом безпілотника. Курськ можу сказати, що все, звісно, звісно, все не так красиво, як розказують у нас в новостях. Что мы его, конечно, освободим когда-нибудь, но пока что все-таки ну, речь о полном его освобождении, наверное, идти не будет, потому что ну, Украина, она, как было понятно, очевидно, она закрепилась. Не исключено, что противник займет даже крупные города, в том числе под угрозой, находящейся к нему на юге Курск и Белгород. Я настоятельно рекомендую. Прежде всего, сложить документи, деньги, все самое необхідне в одну дві большие сумки, которые ви 100% засунете в машину без проблем, одним ривком друзі. Ось такому маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!